Поліція Житомирщини інформує про новий конкурсний відбір до Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». З двадцять шостого вересня по двадцять сьоме жовтня включно проводиться конкурс на заміщення вакантних посад середнього та молодшого складу поліції, взводу патрульної служби поліції особливого призначення для укомплектування міжрегіонального територіального органу Нацполіції, Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Нині триває онлайн-реєстрація заяв кандидатів на службу проходження у зазначених підрозділах. Бажаючі можуть зробити це на сайті набір крапка ен пе крапка гов крапка ю а. Для цього необхідно обрати відповідний територіальний орган. Для жителів області це Головне управління Національної поліції Житомирської області та бажану посаду та перейти до заповнення анкети. Загальні вимоги до кандидатів: громадянство України, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня освіта для молодшого складу поліції або вища освіта для середнього складу поліції, вільне володіння українською мовою, високий рівень фізичної підготовки. Після успішної реєстрації кандидати проходять тестування на знання законодавства України та загальні навички, медичне обстеження, перевірку рівня фізичної підготовки, психологічної стійкості. Заключною є співбесіда з поліцейською комісією, члени якої приймають остаточне рішення за результатами усіх названих етапів. Тож запрошуємо бажаючих долучитися до гвардії наступу і зробити свій внесок у перемогу України. Детальна інформація за телефонами нуль шістдесят сім чотириста дванадцять шістдесят два двадцять вісім, нуль чотириста дванадцять сімдесят сімдесят три сорок один. Наближаймо перемогу разом!